Ще раз вітаю співтовариство. Сьогодні я розповім про пріоритети служби, над якими ми працюємо, і окреслю ті досягнення, які відбулися цього року, або ми плануємо реалізувати теж протягом дві тисячі двадцять четвертого року. Традиційно ми працюємо над чотирма, над трьома пріоритетами. Це залучення інвестицій, це діджиталізація, оцифрування основних наших послуг, ну і нарешті, звичайно, відновлення країни з наголосом, з таким з прицілом е, роботи за принципом «не нашкодь довкіллю». Щодо залучення інвестицій, тут можна виокремити два таких напрями. Перше – це регулярно ми готуємо нові лоти е, та оголошуємо аукціони продажу нафтогазових ділянок. В червні цього року запланований черговий раунд нафтогазових аукціонів, де ми хочемо виставити на торги сім нових ділянок на розробку вуглеводневих надр. Шість з них знаходяться на сході, як ви бачите на мапі, а один, одна ділянка знаходиться на, шість знаходяться на західній, я перепрошую, частині України, в Прикарпатському регіоні, а одна знаходиться на сході. Загальна площа ділянок складає сімсот тридцять сім квадратних кілометрів. Всі з них були номіновані учасниками ринку, тобто ми розраховуємо на те, що вони будуть успішно продані і кошти надійдуть в державний бюджет. Крім того, в інвестиційному атласі надрокористувача служба розмістила п'ятдесят вуглеводневих лотів в десяти областях України, і всі вони доступні для того, щоб бути номіновані на електронні торги. Загальна їх площа складає близько шести з половиною тисяч квадратних кілометрів, а запаси та ресурси дорівнюють трьохсот двадцяти мільйонам тонн умовного палива. Другий цікавий напрям – це <clears throat> триває робота над залученням інвестицій в розробку надр на умовах угод про розподіл продукції. Станом на сьогодні вже надано заяву про оголошення проведення конкурсів, нових конкурсів на укладання угод про розподіл продукції на двох ділянках. Вони перебувають у західній частині України. Також надрокористувачі ініціюють конвертацію сімнадцяти діючих спеціальних дозволів угоди про розподіл продукції. Опрацьовується можливість поновлення роботи Олеського, Олеської У Р П площею понад шість тисяч квадратних кілометрів.
Як уповноважений орган працюємо над реалізацією підписаних, вже підписаних угод про розподіл продукції. На сьогодні повноцінно запрацювала одна угода, де є видобуток природного газу. дев'ять з одинадцяти угод отримали спеціальні дозволи на здійснення відповідної діяльності. Водночас, водночас зазначу, що більшість інвесторів, більшість інвесторів, інвесторам заважає саме форс-мажорні обставини, пов'язані із воєнними діями. Для повноцінної реалізації угод Держгеонадра разом з Міненерго розробили порядок про розподіл газу. Документ вже був прийнятий урядом, урядом, він регулює саме передачу державної частки вуглеводнів, е, да, природного газу до е, Д К «Газ України». На черзі прийняття порядку, відповідного порядку саме по рідким вуглеводням. Держгеонадра розробила відповідні пропозиції та надали їх Міненерго. Щодо діджиталізації нашого другого глобального пріоритету, то разом з Міндовкілля команда Держгеонадра неспинно рухається шляхом оцифрування своїх послуг, утверджуючись як сучасна сервісна служба, що в принципі працює за принципом єдиного вікна. Тут кілька основних піднапрямків я виокремлю. Перше – це Держгеопортал та онлайн-звітування, покликання забезпечити зручний доступ до геологічної інформації та даних, пов'язаних із надрокористуванням. Ну, мається на увазі інформація про землю, парк, інфраструктуру тощо. Цей геопортал працює. Відповідно до укладеного, до укладеного меморандуму між Держгеонадрами та Європейським банком реконструкції та розвитку щодо технічної допомоги було встановлено, відскановано перших шість тисяч геозвітів і розміщено на інтерактивній мапі, мапі з англомовним меню про сто двадцять п'ять об'єктів надрокористування, які мають стратегічне значення для сталого розвитку економіки та обороноздатності держави. Ну, це в першу чергу титан, літій, графіт, уран і інші елементи. В травні двадцять четвертого року результати першої фази цього проекту, який я зазначив, були відзначені особливою нагородою Європейського банку реконструкції та розвитку за розвиток ринку критичної сировини в Україні. Зі зняттям тимчасових обмежень щодо відкриття доступу до інформаційних ресурсів після завершення воєнного стану ці матеріали стануть частиною Data Room та зможуть бути використов... зможуть використовуватись потенційними інвесторами для проведення власного аналізу лотів, щоб виставити їх на відкриті міжнародні конкурси або аукціони.
На Держгеопорталі вже розроблений онлайн-інструмент для реєстрації геологорозвідувальних робіт три Г Р. Зараз сервіс знаходиться на етапі тестування. Е, найближчим часом надрокористувачі зможуть ним вже скористатися. У квітні двадцять четвертого року розпочата робота, тестова версія форми звітності сім Г Р для підземних вод. Зараз тестується аналогічний електронний сервіс для твердих корисних копалин, саме подання форм п'ять Г Р. Онлайн-звітування про річний видобуток вуглеводневої сировини за формою шість Г Р плануємо провадити наступного року. Тобто ми відходимо від паперових версій звітування і переходимо виключно в отримання інформації в цифровому вигляді, що спрощує і аналіз, і е, забезпечує, в принципі, аналіз як служби, так і ринку, тому що всі ці дані е, будуть відкритими. Подання паспорта нафтових і газових свердловин для реєстрації в державному реєстрі буде здійснюватись через електронний кабінет надрокористувача, що посприяє пришвидшенню подання інформації. Також у новій формі розглядається можливість встановлення термінів подання інформації про свердловини з метою забезпечення наповнення реєстру актуальною інформацією. Мається на увазі, що ми пропонуємо, щоб мінімум один раз на рік, відповідно до термінів подання форми звітності шість Г Р, а в разі істотних змін протягом звітного періоду, звітного року надавалася і оновлювалися ці дані надрокористувачем. З початку року функціонує каталог відомостей про геологічну інформацію. Станом на сьогодні каталог містить дані щодо первинної геологічної інформації з триста п'ятдесяти восьми тисяч видів матеріалів, з них триста двадцять шість тисяч одиниць щодо вуглеводню. Левова частка інформації щодо вуглеводню подана Укргеофізикою, це переважно сейсмічні профіля. Також надали відомості, зокрема, НАК «Надра України», Укргазвидобування, Нафтогазпромислова геологія та низка інших компаній. Нагадую, що заповнення каталогу є обов'язковим для надрокористувачів. Щодо другого піднапрямку, це електронні аукціони. Вони, як частково я вже зазначив, але в цілому успішно працюють вже понад п'ять років. За цей час було продано близько чотириста п'ятдесят спеціальних дозволів на загальну суму понад чотири з половиною мільярдів гривень. Левова частка цих надходжень припадає саме на продаж нафтогазових лотів, яких е, кількості одинадцять.
Третій піднапрямок – це електронний кабінет надрокористувача, який теж вже працює, безбар'єрне спілкування між службою та діючими та потенційними надрокористувачами. За рік функціонування електронним кабінетом е, скористалося вже багато надрокористувачів, було подано тисяча вісімсот заяв від діючих та, знову ж таки, потенційних надрокористувачів, кожна з яких з цих заяв опрацьовується службою протягом не більше п'яти робочих днів. До кінця поточного року плануємо запустити авторизований реєстр спеціальних дозволів з користування на користування надрами, що дозволить формувати електронний бланк спецдозволу, який надаватиметься виключно у формі витягу. Ну, я нагадаю вам, що стандартний спецдозвіл виглядав таким от чином. Вже два роки, півтора роки ми видаємо ось такий от документ з підписом ку ар-кодом, і відповідний витяг вже в електронному вигляді може зробити, зможе зробити кожен, заходячи в державний реєстр. А щодо третього а, пріоритету, про який би я сьогодні хотів зазначити, це саме називаємо його так стале видобування або зелений видобуток, ресурсні обмеження та ризики, викликані зміною клімату, а також погіршенням стану довкілля, є нагальною проблемою, які актуальні, актуально, активно намагаються вирішити світові уряди сьогодні. Зелені технології стають невід'ємною частиною глобальних стратегій, спрямованих на зменшення впливу людини на довкілля та забезпечення довгострокового економічного розвитку. Водночас є розуміння, що повна відмова від викопних видів палива в найближчий час є неможливою як для України, так, так і для багатьох країн світу. Саме застосування зеленого підходу у видобутку вуглеводнів є важливим кроком до зменшення негативного впливу на довкілля і підготовки до переходу на відновлювані джерела енергії. Він передбачає використання різних методів, спрямованих на зниження викидів, зменшення екологічних ризиків, обмін досвідом і співпрацю з міжнародними організаціями для впровадження найкращих практик і технологій. Конференція, на якій ми всі сьогодні присутні, є, ну, власне, чудовим майданчиком, де представники провідних сервісних і видобувних компаній, як міжнародних, так і вітчизняних, поділяться досвідом щодо впровадження і застосування найновітніших і найперспективніших технологій для зеленого переходу у видобутку вуглеводнів і для збільшення, власне, видобутку нафти і газу.
Пріоритетом для галузі має стати поступове запровадження обов'язкового E S G, Environment Social Governance, звітування усіма надрокористувачами, а також розробка низьковуглецевої стратегії з відповідним планом заходів її впровадження. Таким чином, сучасні чисті технології та високі стандарти міжнародного звітування сприятимуть досягненню Україною ключових цілей принципу «не нашкодь», наскільки це можливо в контексті війни або післявоєнного відновлення і відбудови нашої країни, пом'якшення наслідків зміни клімату, сприяння циркулярній економіці, запобігання забрудненню та захист водних ресурсів і біорізноманіття. Застосування зеленого підходу у видобуванні нафти і газу дозволить не лише знизити негативні наслідки для довкілля, але й підвищити стійкість та конкурентоспроможність нафтових і газових компаній у довгостроковій перспективі. Отже, невід'ємним пріоритетом Державної служби геології та надр цього року є відновлення країни за принципом сталого розвитку, подальша діджиталізація послуг, ну і нарешті підготовка нових ділянок для виставлення на аукціони та конкурси з укладанням угод про розподіл продукції. Від імені уряду та нашої команди хочу подякувати галузі та кожному з вас за ті героїчні зусилля, які ви робите кожен день для розвитку в галузі, для, для нашої країни. Разом ми переможемо. Слава Україні!